Objektsatz або підрядне додаткове речення з dass та ob. Іншими словами, поговоримо про складне речення, яке містить в собі сполучник dass, що, або сполучник ob, чи. Наведемо приклади. Я знаю, що він вдома. Або я чула, що він вдома, мені казали, що він є вдома, я хотіла б знати, чи він є вдома. Інші приклади. Він каже, що його місто є гарне, Олег питає, чи ти є в селі. Я хотіла б знати, чи село велике. І так далі, і так далі, і так далі. Прикладів може бути чимало. Як бачимо, наші речення складаються. Вони називаються складними, вони складаються з двох простих речень, які з'єднує сполучник «що» або сполучник «чи». Якщо наше речення «я знаю, що він є вдома», для прикладу, розглянути структурно, воно б виглядало б так. Він каже, це наше перше просте речення, він каже. Друге просте речення – його місто є гарне. І цих два речення ми з'єднуємо за допомогою сполучника «що». Він каже, що його місто є гарне. Перекладемо це німецькою мовою. Er sagt – він каже, друге речення – seine Stadt ist schön. Його місто є красиве. Не забуваємо про обов'язкове дієслово зв'язку ist. Seine Stadt ist schön. Наші сполучники dass, що та сполучник ob чи. Dass ob чи ob dass. Спробуємо утворити німецькою таке речення. Він каже, що його місто є гарне. Отже, він каже, er sagt, сполучник dass, що, його місто є гарне. Коли ми перекладали раніше це речення як просте, воно звучало Seine Stadt ist schön. Але коли це речення ми будемо переміщати у наше уже підрядне речення після сполучника dass, то зверніть увагу на те, що наш ist, наш присудок ist або дієслово зв'язка, стає в кінець речення. Er sagt, dass seine Stadt schön ist. Він каже, що його місто є гарне. Тобто наш сполучник dass має таку можливість і має таку здатність відштовхувати оце дієслово в другому реченні в самий кінець. Наведемо другий приклад. Ніна wohnt im Dorf. Ніна живе у селі. Ніна хто? Присудок, що робить? Живе, wohnt, im Dorf – це у селі, це у нас обставина або другорядні члени речення. Ніна wohnt im Dorf – це у нас перше просте речення. Weißt du – це звичайне питальне речення. Чи знаєш ти? Ти знаєш?
Утворимо складне речення. Чи знаєш ти, що Ніна живе у селі? Weißt du, чи знаєш ти, dass, що, Ніна, замість Nina wohnt im Dorf, маємо в нашому реченні Nina im Dorf wohnt. Weißt du, dass Nina im Dorf wohnt? І в нашому цьому реченні наше wohnt дієслово знову ж таки чомусь знаходиться в кінці. Це тому, що після сполучника dass і після сполучника ob присудок у другому реченні стає в кінець речення. Ну, запам'ятаємо, що, напевно, сполучники мають алергію на дані дієслова, тому дієслова від них ховаються на останнє місце. Виконаємо вправу. Bilde Objektsätze mit dass und ob. Утвори підрядні речення з сполучниками dass та ob. Ich habe gehört, dass, я чув, я чула, що. Ich weiß nicht, ob, я не знаю, чи. Er möchte fragen, ob, він хотів би запитати, чи. Нам потрібно утворити підрядне речення з наступними простими реченнями. Dresden liegt an einem Fluss. Дрезден знаходиться на річці. Дослівно, Дрезден лежить на річці. Die Touristen kaufen viele Souvenirs. Туристи купують багато сувенірів. Rothenburg ist eine kleine Stadt. Ротенбург є маленьке місто. Отже, із цих речень, як ми бачимо, ich habe gehört, я чув, я чула, це буде в нас перше просте речення, далі сполучник dass, і після dass нам потрібно буде утворити складнопідрядні речення. Для цього нам потрібно добре подивитися ще раз на дані речення і визначити на перших етапах утворення таких речень, де у нас є присудок. Тоді нам буде просто легко будувати такі речення. Dresden liegt an einem Fluss. Дрезден що робить? Знаходиться. Liegt – це в нас буде присудок. Die Touristen що роблять? Kaufen – купують. Це в нас буде присудок. Rothenburg ist eine kleine Stadt. Ist – наше дієслово зв'язка є, також буде в нашому випадку присудком. Rothenburg ist eine kleine Stadt. Ротенбург є маленьким містом. Утворимо наступні речення. Ich habe gehört, dass Dresden an einem Fluss liegt. І ось тоді, коли ми визначили, де у нас є присудок, ми просто присудок ставимо у кінець речення. Ich weiß nicht, я не знаю, ob die Touristen viele Souvenirs kaufen. Я не знаю, чи туристи купують багато сувенірів. Er möchte fragen, ob Rothenburg eine kleine Stadt ist. Він хотів би знати, чи Ротенбург є маленьким містом. Як бачимо, ich habe gehört, ich weiß nicht, er möchte fragen, тут у нас без змін. Після коми у нас є сполучник чи dass, чи ob. І після цього dass та ob ми маємо бути уважні, тому що присудок стає в кінець речення.
На домашнє завдання побудуйте, будь ласка, самостійно, утворіть 4 підрядних речення із dass та ob. Досить схожа вправа до попередньої. Er fragt ob, він запитує чи, ich habe gehört dass, я чув що, чи я чула що. Оля weiß nicht ob, Оля не знає чи. І такі речення. Die Kinder spielen im Hof, діти граються на подвір'ї. Mein Dorf ist sehr schön, моє село є дуже красиве. Das Dorf Богуші ist malerisch, село Богуші є мальовничим. In der Stadt gibt es viele Theater. У місті є багато театрів. Визначіть, де у вас є присудок, і побудуйте підрядні речення.